Зник інтернет через навмисне пошкодження кабеля. десятого жовтня по вулиці Пушкіна обірвався кабель інтернет-провайдера HomeNet. Як розповідає представник фірми-провайдера Катерина Гончаренко, аварія сталася орієнтовно об одинадцятій годині.
Об одинадцятій годині приблизно до мене почали е, приходити дзвінки, чому не працює наш інтернет. Я подивилася по системі, у нас е, спочатку було написано, що аварія на, у нашого транспортного партнера. Е, Потім згодом ще більше настало дзвінків і писали на сторінку в інстаграмі також. І потім поступив дзвінок від керівництва і повідомили, що аварія на мережі, е, щоб я приїхала сюди і переглянула, що саме трапилося. Е, Переглянула і побачила, що якоюсь палкою хтось обірвав наш кабель, е, і видно це, що спеціально було зроблено.
Приїхавши на місце аварії, працівники компанії HomeNet виявили, що магістральний кабель обірваний навмисно.
Попередні виводи, що це спеціально зроблено, тому що прив'язаний дрючок до кабеля магістрального і обірваний. Зігнута е, траверса на стовбі.
Не вагаючись, спеціалісти одразу написали заяву до поліції.
Ми визвали поліцію, написали заяву, зафіксували це все діло. Хто як це зробив, ми не бачили. Людей питали, які тут знаходилися, але тут майже людей не було. То ми не знаємо, хто це зробив. Поліція буде шукати.
Наразі спеціалісти працюють двома бригадами, аби якнайшвидше усунути проблему. Обіцяють, що до кінця дня інтернет буде відновлено по всьому місту.
Сьогодні до вечора обов'язково інтернет е, буде включеним, тому що ми е, рекламуємо себе як якісний продукт і якісну мережу, тож нам не, по- не, нам не можна хибити і підводити людей, які користуються нашою мережею.